Красень Віктор прийшов із армії. Всі дівчата дивилися на хлопця, а він ішов, веселий, впевнений у собі. Назустріч йшли дівчата-старшокласниці Валя та Оксана. Віктор задивився на одну із них. Сподобалась. Як сказали йому пізніше приятелі, то була Оксана. Недавно вона з батьками переїхала жити в село. Всіх дивувало таке переміщення, адже зазвичай із села їдуть у місто, а потім звикли та залишили сім'ю у спокої. А Віктор закохався. У думках тільки Оксана. Де не зустріне дівчину, довго проводжає поглядом, а підійти не наважується. Взагалі він не з боязких, а от з Оксаною несміливий. Давно потрібно підійти, розповісти про свої почуття, та хлопець не наважується, сердиться на себе за це. На день села свято у розпалі. Чоловіки пили пиво, а ввечері танцювали. Варвара весь час поглядала на Віктора. З вигляду незграбна, а на язик гостра. Весь вечір вона крутилася біля Віктора, а вночі він прокинувся поруч із нею. Тихенько втік звідти, картав себе за цей зв'язок. Навіщо було пити багато пива? Вже й не пам'ятає, як він потрапив туди. А зранку до мами Віктора прийшла мама Варвари. Вона розповіла, що сталося, і наполягала, щоб Віктор одружився з Варварою. Напартачив, то нехай і виправляє свої помилки. Син говорив мамі, що він не кохає дівчину, що йому мила Оксана. А мама у відповідь: потрібно було думати, як куди лізти. Одружився Віктор з Варварою, а Оксана сльози лила ці дні, що гуляли весілля. Та що поробиш? Одразу після закінчення школи поїхала дівчина в місто до тітки. Назад не повернулася. Говорили, що згодом вийшла заміж. Як живе, батьки не говорять. А у Віктора життя нестерпне. Не так став, не туди поклав, що б не зробив, все не так. І не просто свариться, а по всьому селу розповідає Варвара, який нікчемний у неї чоловік. Сваряться вони з першого дня, а діток двоє народили. Довго терпів Віктор, сміялися з нього приятелі, що дружина понукає їм, як сама хоче, а він терпить. А одного разу після чергової сварки він пішов до своєї мами і сказав, що назад більше не повернеться. Нехай живе як хоче, а в нього терпець увірвався. Співчували Віктору, а Варвару ніхто не жалів. Якщо такий поганий, навіщо стільки років тримала біля себе?